Друзі виноградарі, всім привіт! двадцяте жовтня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хотів вам зняти коротенький ролик про те, коли проводити обрізку винограду. Друзі, дивіться, по-перше, проводиться обрізка винограду тоді, коли в нас повністю знятий врожай з куща. Ось як в даному випадку повністю знятий весь врожай. Ось дивіться на сьогоднішній день, як визрівша лоза. Вона коричневого кольору. Коли її зжимаєш, вона похрускує. Це вже перший гарний признак, те, що лоза повністю визрівша, що можна вже проводити обрізку. По-третє, друзі, дивіться, на сьогоднішній день листок ось в такому стані. Він підморожений, він весь уже сухий. Для нашого куща він уже не приносить ніякої користі. Так що ми можемо вже сміло обривати листок акуратно, щоб не пошкодити бруньку, і проводити обрізку. В себе обрізку я буду проводити десь днів через п'ять. Е, ще хотів акцентувати увагу на тому, що е, треба зразу дивитися на сорт винограду, чи укривний це виноград, чи не укривний, тому що неукривні сорта винограду, у них підвищена морозостійкість, їх обрізають завжди, в принципі, обрізають їх навесні. Так що, друзі, хто ще не обрізав виноград, в кого вже визрівша повністю лоза, можете потихеньку приступати до обрізки, тому що час плине, можуть бути вже й приморозки, в дальнішому можуть бути сніг може бути, тому нам треба поступово готувати кущ уже до укриття, а коли кущ обрізаний, його тоді легше і швидше вкрити. Деякі кущі винограду, ось, наприклад, ось поруч, це в мене сорт Алвіка, я його вже обрізав. Як я буду проводити обрізку інших кущів, я вам обов'язково зніму відео. Так що дивіться, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Я буду вам все показувати, розказувати поетапно. Так що, друзі, гарного вам дня, до зустрічі!